І кидаємо. І де ж ти спавнишся? Опа! Там землі купа! Пішов геть! Диви, і тут просто острів геть повністю пустий. Ну нащо мені ці блоки? Ну ще було б непогано тут мостик добудувати. А, ну щас мені кріпер його добудує, блін. Зате в мене на базі є зомбічі! Яким бенем ти там заспавнився, чув? Оба. О, тут портал Вент! Йоханий бабай! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо наше виживання в світі гігантських блоків. І мені довелось трішечки простояти АФК, поки пройде 20 хвилин, і після цього мені дали ось таку от штуку, за допомогою якої я можу заспавнити мегаблок. І, чесно кажучи, я в принципі готовий його спавнити. Але перед цим я би хотів вас попросити підписатись на канал, долучитись до мого телеграм-каналу, тому що саме там проходить розіграш на 3000 гривень. Ну і якщо ви хочете їх получити на халяву, то ви знаєте, куди йти. У нас з'явилась курка, і в мене є один повідець, тому я її хапаю і let's go, притягнем тебе ось до сюди. Я думаю, ти будеш жити, ну або ми можемо з тебе прикольнутися. <laughs> Да, конечно, живодьор з мене ще той. Ну ладно. В принципі, ви знаєте, я готовий спавнити острів, тільки у мене є одне але. Мені треба скрафтити дуже багато напівблоків. В принципі, я думаю, два стака мені точно з головою вистачить, і разом з цим я готовий спавнити. Спавнити ми будемо точно, ну, рядом з оцею штукою, і дивимося ми чисто, чисто прямо. Щас, Саня, давай. Не тупи, бемц, і кидаємо. І де ж ти спавнишся? Опа, там землі купа! Народ, там багато землі, значить, нам треба туди. Let's go. Так, в цілому ми можемо зробити, типа, діло мостиком, поняв? Отако ось до і пішли далі. Через кілька блоків. Давай порахуємо, через скільки ми будемо ставити підйомчик. Ось, типа, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і на шостому, в принципі, можна робити ось так. Потім раз, два, три, чотири, п'ять. І на шостому підйомчик. Бо нам підніматися, в принципі, ще далеко. І, скоріш за все, треба раніше робити підйом. Не раз п'ять, а на четвертому. В принципі, я думаю, так буде набагато крутіше. Ну, тому що підніматися нам все-таки дуже високо, а далі будуватись не так і далеко. Понімаєш? Так що треба, щоб точно все прийшло в розмірах, щоб все було максимально-максимально чітко і не було абсолютно ніяких проблем. І мені, якщо чесно, дуже цікаво, що там є на тому острові. Ну, по-перше, а, це не земля, це граніт! Йоханий бабай! Оце реально є проблемою, тому що граніт мені просто-напросто не потрібен. Просто-напросто не треба. Був би тут блок кругляку, я б його просто весь скопав. <laughs> А так як це блок граніту, він мені просто тупо не треба. Так, можна тепер ще раніше робити підйомчик, тому що, по суті, ми вже і так добудувалися, і нам все рівно треба будуватися ще, щоб зробити це все красиво і толково. Тому let's go. Тут ми будуємось так. І в цілому потихеньку, помаленьку робимо підйомчик, подивимося, що в нас там наверху, потім копнемо всередину, подивимося, що там всередині. Бо я чую уже зомбі. А мені здається, зомбі ситуація, ну, серйозна. З зомбаком краще не шуткувати.
Тому let's go. Прикинь, і мені щас тупо не хватить блоків, тому давай зробимо спочатку ось так. Просто щоб мені вистачило. Опа, let's go. Всередині я чую купу зомбі, тому let's go, спустимося. Мені цікаво, що там відбувається. Блін, ну оці всякі базальтові штуки мені, якщо чесно, взагалі не подобаються. Ага, тут у нас печера, павучара, досвідос. Зомбіч, привіт. Так, ставимо смолоскипа, ставимо ще одного. Ти давай гуляй поле звідси. Пішов геть. Диви, і тут просто острів геть повністю пустий. Ну нащо мені ці блоки? Розумієш, а я чекав 20 хвилин для того, щоб ігра подумала, що пройшов уже цілий день. Насправді там, напевно, і не день пройшов, а більше. І тут, кстати, є скриня. І золотий нагрудник, залізні чоботи і залізне кайло. Висяче коріння. Ну воно мені що, треба чи що? Ну за армор дякую, але в мене вже є залізний армор. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це шок. Тут, кстати, капає вода. Ага. Вона просто так капає, да? Окей. В принципі, ладно. Не думав я, що вона буде просто так капати, но окей. Блок базальту, здорово. Погнали вилазити звідси. Цей острів мені більше ніколи не знадобиться. Я на це сподіваюсь. Ну, можливо, ми колись щось тут побудуємо, но точно, що не зараз. Бо це все мені точно не потрібно. Обалдеть. Курка так і висить, просто що я з нею зробив? <laughs> У мене з'явились корови, у мене з'явилась свиня. Це, в принципі, хорошо, але вони як з'являються, так і зникають. Поняв? Вони діспавняться і все. А вбивати їх я не хочу, тому що я не голодаю чомусь тут. Ну, абсолютно не голодаю в цьому світі, я не знаю, з чим це пов'язано. А, ні, проголодався, диви. Ну, бо мене просто понадамажували чуть-чуть. Але з їжею у мене немає ніяких проблем поки що. У мене є 3 яблука, 14 хліба, 20 саджанців дуба, ну і 2 корови. Но у мене є ідея. Так як у мене немає абсолютно ніде води, а звідти капає вода із оцих сталактитів, із цього наросту. Розумієш? І мені треба, виходить, тоді залізо. Тому що за допомогою заліза, яке я зможу знайти там. А ні, не там, ось тут. Все, я щас зроблю казан, поняв? За допомогою цього казана я зроблю, ну, так, щоб вода капала в нього. В нього набереться вода, і я з відра наберу воду. І буде обалдеть як класно. Скажи, оце я придумав, оце я геній просто. Хе-хе-хе. Іди сюди, залізний блок. Не зря в мене тут заспавнився острів з TNT. Тому що підірвати ми його то завжди зможемо. Але от залізо з нього підібрати ніколи не пізно. Тому let's go. Отут, кстати, я би кругляк забрав. Нехай би він був у мене, бо кругляку у мене вже тупо нема. У мене тупо нема кругляку. Абсолютно. Диви. Та ти що? Фух, оце я щас продумав ситуацію. Диви, мені все, що потрібно, щас роблю казан, два штуки. Несу його туди, потім там добуваю воду. Я думаю, ця ігра повністю продумала. Не просто так вони спавняться іменно таким чином. Ну, мені здається, я чомусь так думаю. Давай, два казана мені надо, потім мені надо відро. Ну, бажано два. Бо з залізом я можу, ну, типа, не економити на ньому, тому що в мене його дійсно там багато. Ну, те, щоб будувати залізних блоків, то мені точно не вистачить, а от просто заліза, то в мене з головою достатньо. Тому можна абсолютно не перейматися з цього приводу і бігти, фармити те, що мені треба. Let's go, let's go, спускаємося. Так, і у нас.
Звідси не капає вода більше. Капає? Капає. Бемц. Звідки ще капає? Оба, капнуло! А чи буде воно набиратися? Це питання риторичне. Бемц. Так, ну і давай чекати. Через скільки воно накапає? Алло? Так, ну ще звідти капає, я це розумію, звісно. Опа. Оба, давай, братуха, капай. Ні, якщо я роблю щось неправильно, то я буду дуже-дуже розстроєний, тому що це буде біда. Це буде біда бідова, якщо воно, ну, не набирає. От. Бо по ідеї воно капає. Но через скільки воно набере, я не знаю. Я не знаю, чи тут воно буде це набирати. Так що, на жаль, я сказати не можу. Якби тут уже десь появилась водичка, тако чуть-чуть, то я би, звісно, сказав. Але поки що, блін, сказати я ще нічого не можу. І у нас ще, кстати, закат. Скоро новий день. А новий день — нові пригоди. Як той казав, правда, води нема. Ладно, почекаємо. Коротше, трошки я простояв АФК, і нічого повністю тут не відбулось. Це максимальна проблема. Я думав, я зможу набрати води. А воду я не зможу тут набрати, походу. Походу, ця ситуація працює тільки на Java версії, або я роблю щось неправильно. Ви напишіть в коментарях, будь ласка, тому що я тупо вже не розумію, що мені далі робити. Це просто повний шок. А ще моби, кстати, спавняться? Ні, тому що тут на півблоки. От в чому вся справа. Зате в мене на базі є зомбічі. Яким беньом ти там заспавнився, чув? Оце ти жучара, звісно, ладно. Пішов ти геть і мене не скидуй, бо я помирати не хочу, я краще ляжу спатки. Але якщо я посплю, то в мене не скіпнеться день. У мене день скіпається чисто рівно після 20 хвилин гри. Кожних 20 хвилин мені скіпають день і дають нову якусь штуку. І якщо я не помиляюсь, уже зовсім скоро, по ідеї, мені повинні її дати. От, ну, я в те дуже сильно вірю, а якщо не дадуть, то я, звісно, дуже сильно розстроюсь. Ну, ще було б непогано тут мостик добудувати. А, ну, щас мені кріпер його добудує, блін. О, слава Богу, не взірвався. Пішов геть. Фух, це капець, я тобі кажу. Давай тут теж поставимо смолоскипи на всякий випадок, щоб не було ніяких проблем у мене потім. От і тут теж поставимо. Ай, це капець, я не знаю, тут наскільки довго треба чекати, просто щоб щось відбулось, і нічого абсолютно не відбувається. Я просто постійно чекаю на нові острови. І нема мені ні одного прикольного острова. У мене один прикольний острів був, це TNT, тому що там було купа заліза. І отой острів був, ну, якщо чесно, такий собі. Там просто багато руди, і добувати я її не сильно хочу. Мені би острів із землею, і було би супер. Але нема такого, нема. Тому можу поки паросток дуба посадити, і в цілому буде в мене все бомбово. І зробити ще трішки плит, і буде вообще хорошо. Бемц, це ми зробили. В принципі, поки що можна добудувати місток. Ну, зробити його красивим, класним і потужним, щоб все було чотенько. Тут я хотів ще з каменю добудувати, але в мене, на жаль, не вийшло, тому не вийшло. <laughs> Так, і в принципі, фінішні штришки, і все буде максимально-максимально чітко. Бемц.
Бемц, це ламаємо і сюди ставимо теж досочки. Все, кайф. Хух, тільки я не знаю, скільки мені ще лишилось чекати на новий блок. Ну, мегаблок. Бо це просто конкретний шок, якщо чесно. Я максимально вже втомився чекати. Я вже чекаю щас, ну, 19 хвилин. І, в принципі, по ідеї, зовсім скоро мені повинні цей блок дати. Но я не впевнений, коли це буде. О, ти диви, мені блок дали новий. Обалдеть. Так, ну він рандомно спавнить нібито. Тому я оце думаю, в якому місці я би хотів ще базу мати. Ну, таку невеличку. І в цілому був би не проти десь туди. От вона буде якраз ззаді цього, тому let's go. Погнали, погнали, погнали. Оба, пісковик якийсь. Блін, опять пісок, ну йо-моє. Коли буде земля, я просто в шоці. Ти диви. Обалдеть. А де моя курча? Є, все чітко. О, там прикольно. Погнали, погнали, погнали. Так, щас добудуємося і подивимося, що там взагалі, по ідеї, можна добути. Оба. О, тут портал в Енд! Йоханий бабай! А це максимально круто. Це жесть як круто, прикинь. Щас тільки місток добудується і, по ідеї, все буде чітко. Так, це ми ставимо сюди во. Тут ми робимо теж ось так, тут ось так і ось так. Хорошо. Nice, прикинь. Максимально круто. А тут, в принципі, ось цими їхніми блоками можемо забудуватися. Ну, можливо, не до кінця, але хоча б трішечки то вийде. От, і тут просто кругляком бахнути. Все, чотенько. І мені, виходить, не вистачає всього двох очей енду і... Обалдеть, це максимально чітко. Це максимально круто. Проте тут нема скрині. Оце погано. Була би скриня, було б круто, але зато тепер у мене є лава. У мене прям є реальна лава. Не знаю, навіщо вона мені, але нехай поки що буде. Давай подивимося, що там ще наверху. Було би дуже-дуже непогано глянути, що там і як. Ось так і ось так. Ага, ну тут ні чорта нема, в принципі, тоді зрозуміло. Зрозуміло, зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Обалдеть. Ні, ну мені, якщо чесно, цей острів подобається тим, що тут є портал в Енд. Але як мені туди попасти, це я уже вам не скажу, бо я реально не знаю. Це просто з ума зійти, якщо чесно. Ну тут зато у мене вже й дерево виросло, хорошо, звісно. Буде чим будуватись. Питань нема, звісно, але ну можна якось, ну тако по-хорошому та землі десь знайти, по-хорошому ще щось познаходити. Походу, ні. Ну дивись, у нас з'явилось два острова, один там, один тут. Що з ними робити, якщо чесно, я тупо взагалі не знаю. Поки що. Давай глянемо в скрині. Ну, у мене очей енду нібито не було, я нібито не знаходив. Ні. І перлин енду, кстати, я теж не знаходив. Що супер цікаво, я не знаходив нічого такого. Тому я навіть не знаю, що почати. Скоріш за все, далі ми будемо вже розбиратися в наступній серії. А поки що я би хотів вас попросити підписатись на канал, поставити вподобайку, долучитись до телеграм-каналу, тому що там проходить розіграш. Ну і, друзі, що хочеться сказати. Всім пока!